Сучасні діти повинні читати сучасні казки. Це довела на презентації своєї власної книги Євгенія Пірог. Фізик за фахом, але разом з тим дуже любить фантазувати і мріяти. Тому й пише дитячі книги. Створюючи казку, авторка застосовує новий підхід. Його секрет простий. Дітей потрібно вміти зацікавити, а головне – вчити мислити.
Книжка має розвинути певну активність так, і спрямована на те, щоб вони щось таке зробили. І от разом з вітерцем вони можуть, наприклад, тут розфарбувати світ у яскраві кольори, бо, прочитавши книжку, вони, я сподіваюся, зрозуміють, що це варто робити, змінювати світ на краще. А взагалі можна привернути увагу дітей до книжки зараз, коли багато комп'ютерів кажуть, що мало читають. І я думаю, що найголовніше – це щоб читання стало родинним. І от саме такі книжки, мабуть, у мене і виходять для родинного читання.
В ігровій формі Євгенія Пірог не тільки розкривала зміст казки, а й вела захоплюючий діалог з учнями 11-ї школи. Цікаві ігри, неочікувані дитячі відповіді. Дорослі уважно слухали, а з дитячих облич не сходила усмішка. Маленький Ростислав навіть відкрив для себе чимало цікавого.
Цікаво дізнався, що треба мріяти і ніколи про це не забувати.
Таких пізнавальних казок в арсеналі Євгенії Пірог вже близько 10. Казка ж про хлопчика, вітерця і золоту планету вийшла тиражем в 500 примірників. Декілька подарувала бібліотеці. А наприкінці презентації подарунки отримали й усі дітлахи. Алла Ткач, Володимир Захаров. Новини Рівного.